Цивільний процесуальний кодекс України – ваш надійний путівник у судових справах. Це основний закон, який визначає правила розгляду цивільних справ у судах. Він регулює порядок подання позовів, розгляд справ, винесення рішень та їх виконання. Що ви знайдете у цьому кодексі? Права та обов'язки учасників судового процесу, порядок подання позову та доказів, розгляд справ у судах першої, апеляційної та касаційної інстанцій, виконання судових рішень. Актуально дізнатися про гласність судового процесу. Що це означає? Судові засідання проводяться відкрито, кожен громадянин може бути присутнім у залі суду. Які ж є винятки? Якщо розголошення інформації може зашкодити національній безпеці, якщо справа стосується державної або комерційної таємниці, якщо необхідно захистити особисте життя учасників процесу. Чому це важливо? Закон забезпечує контроль суспільства за діяльністю судів та підвищує рівень довіри до судової системи. Захищайте свої права та слідкуйте за прозорістю судового процесу. А цей та інші закони ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.